Добрий день, малята! Пташка нам принесла конверт. Дякуємо тобі, пташечко. А що ж там у конверті? У конверті, малята, малюнки. Треба сказати, що тут на малюнку, і добре це чи погано. Що тут? Діти діляться іграшками. Це добре чи погано? Це добре. Хлопчик забрав конфету у дівчинки. Це добре, малята, чи погано? Це погано. Що ж тут намальовано? Хлопчики б'ються. Це добре чи погано, малята? Це погано. А тут що намальовано? Хлопчик і дівчинка міряться. Це добре, малята, чи погано? Це добре. Дитина ламає іграшки. Це добре чи погано? Це погано. А що ж тут намальовано? Діти грають з сірниками. Це добре чи погано? Це погано. Далі що тут? Хлопчик прибирає іграшки. Це, малята, добре чи погано? Це добре. Далі на малюнку що? Дитина допомагає мамі. Це добре чи погано? Це добре. А що ж тут на картинці? Хлопчик топче квіти. Діти, це добре чи погано? Це погано. А тут що намальовано? Дівчинка поливає квіти. Це добре чи погано? Це добре. А що ж тут? Дітки прибирають. Це добре чи погано? Це добре.